Став, давай. Та йо-моє! Став давай в коментарі, що ти ігроман, з вами Задроман. Все, я пограв в Рандомені. Тепер. Все, я маю пройти боса. Так. О. Так, отак. І. Конечно, я витратив, но. Ладно, назбираю, нічого страшного, все. Так, тут сто десять, двісті шістдесят. Так, ну нормально. Для боса, в принципі, підійде, але перед цим я маю пограти уровень.
Який я подумаю зараз. Десятий, давайте погнали. Хороший. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, дзвіночку, щоб не пропустити жодного відео, а також підписуйтесь на мій інший канал Раксі на відео W. Так, все, погнали. Я зараз в школі. Логічно.
Так, погнали. Оце то я бункер якийсь. Бляха-муха. О, о. Рубинчики мені потрібні. Почекай. Пішли. А ти хто? О, все, немає. Це тільки рівень десять, він дуже легкий. Бляха, не ту кнопку нажав. Я мав турбо нажати, а не бомбу. Я всі бомби. Типа кокоса. О! О! Любою! Дай швидше. Нічого, пройду, нормально. Бензину що осталось. тридцять п'ять. Да. Я не думав, що це буде електризувати.
Ну та нічого, пройдемо.
Так, погнали. Оу. Три бомби на цей раз, або ще п'ять. Ну ладно. Та я маю, хто там шумить. А, почекай. Йдемо. Так. Вали звідси. Так, погнали. Далі. Оце то оборот включив. Оце то оборот я зробив. Авіаудар, оце мені потрібно.
Нормально. Так, дальше. А, все. Бомби витрачаємо. Ну, я хочу ще один уровень пограти, який. Шостий. Я хочу пограти шостий уровень, а потім вже бос. Так. Рівень шість. Да. Погнали. Понятно, що мені тут дали.
Нічого, нормально. Все, уровень шість, це ще легше, ніж попередній.
Так, давай. Так. Ех. Куда? Ех. Я сюда хочу. Да, я сюда хочу. О, машинка. Паркур. О, а що ти удачно попав? <gasps> Скільки там кристалів посипав, ё-моё. Що ж то таке? Якби я знав, що я пішов туди, мені та стільки тих рубінів. Бо стільки витратив на прокачку. Там же вже хтось їде. О. Що? Рей прийшов. А тут мене один не встиг догнати. Такий. Що?
Так, тепер. Ми нарешті йдемо до боса. А. Оцього от. Зараз почекайте. Так, я там не зробив, блін. Все, а тепер мені треба пройти цього боса. Блейз. Понятно, но мені треба все одно виграти цього Блейза. Поставте подобайку, щоб я його виграв.
І так, ми починаємо.
Що вон? Пішов. Ох, давай, поженися мною, давай. Рубинчиків. Почекай. Що? А де аптечка, йо-майо? Уничтожте його. О, аптечка. Йо-майо. Що ти? На. Так, давайте. Я майже... Я відчуваю, перемога близько. Перемога буде! А, перемога буде, я ж сказав, що вона буде. Що вон? Що ви таке, а? Валіть. Блін, дзвінок, йо-моє. Ура, я звільнив.
Ура! Все, боса подолано. Окей, зараз ми з вами ще пограємо два уровня. А в кінці відео подивимося, що це за така машина, що ми звільнили того боса. Як ви тепер бачите, тут боса немає, як і отут, от. Ну ладно, чекай. Ми продовжуємо грати.
І наш уровень тридцять.
Так, погнали грати. Нарешті боса пройшов. У наступній серії буде інший бос. Я вам дам вже спойлер. Да, все.
І так, почали грати.
Все, погнали.
Так. Поїхали.
Може, кристально збираю. До наступного відео я нас. До наступного відео. Блин. До наступного відео я маю назбирати дуже багато кристалів. Я постараюсь. Так. У нас зараз продовжуємо грати. Ще трохи познімаю. Я маю цей уровень взагалі пройти. Ну, да, пройти. Не звертайте на це уваги. Танк якийсь прилетів. Йо-майо, ви хто? Почекайте. Продовжуємо, там мене просто не важко, що мене там. Та відійшов ти. Мішаєш тільки. О, скільки в мене буде рубінів, о. Блин, той коптер ще сюди приперся. Що ж? Що там? Та, блин, мене на альбом, йо-майо. О, точно. Я... Куда ж ти мене гониш? Ти, ти дурачок чи що? Все нормально. Так, погнали далі. Що ти? Що ви пригаєте на мене? Так, о. Зірвись цього негодяя. Що він до мене причепився. Блин, брампу пропустив, йо-моє. Капець, тисяча вже, ого, тисяча сто. Давай, на, іди сюди. Блин, ще один, йо-моє. Блин, а ви ще хто такі, а? Попробуйте доженіть мене. Не догнали, льохи. Так, зараз піду в гараж і гляну, що це за машина. Так, і це в нас архівер. Ладно, я не буду купляти.
А на цьому серія підійшла до кінця. Дякую всім, хто вам.
Що ви дивилися, ставте подобайки на це відео і на всі мої інші відео теж ставте подобайки.
Ну, ви були на каналі Задроман G J. І всім пока. До нових відео.